В попередніх відео ми говорили про множення та ділення раціональних чисел. Тепер я хочу поговорити про властивості цього множення. Ці властивості стосуються множення будь-яких чисел, чи це десяткові дроби, чи це звичайні дроби, чи це раціональні числа, чи це якісь там будуть буквені вирази. Властивості будуть аналогічні. Отже, перша властивість – це переставна властивість множення. Тобто, коли нам потрібно перемножити два числа А та Б, я можу множити А на Б, а можу множити Б на А. Результат буде той самий. Як це виглядає на числах? Так? Тобто, якщо мені, наприклад, потрібно помножити число 8 на 157, як я виконую, якщо, наприклад, в стовпчик, так як воно це виглядає, треба 8 множити на число 157. Ну і виглядає воно досить дивно, ну і незручно. Так? Але я можу переставити місцями множники і множити число 157 на 8. 157 множу на 8. І це вже більш привичніший наш вигляд множення. Тобто від перестановки місцями множників добуток залишається незмінним. Це така доволі проста, легенька властивість. Так, ви множите так, як вам зручніше. Чи А на Б, чи Б на А. Переходимо далі. Наступна властивість – це в нас буде сполучна властивість. Як виглядає сполучна властивість? Якщо нам потрібно перемножити добуток двох чисел А та Б на число С, ми можемо спочатку перемножити Б і С, а потім вже добуток ми будемо множити з числом А. Так, тобто ми множимо, якщо в нас є три множника, ми можемо множити по порядку, як нам подобається. Це вже ми можемо більш застосовувати в наших прикладах. Ну, наприклад, коли в нас є якісь ось такі приклади, так, помножити на 36, помножити на 5, ми можемо рахувати двома випадками. Ми можемо рахувати все по порядку, як записано, а можемо переставити місцями. Так, тобто зараз ми як би мали множити? Мінус 8 множити на 36, а потім результат множити на 5. Але ми можемо зробити ось так. Ми можемо мінус 8 помножити на 5, а в кінці це помножити на 36. Тобто ми переставляємо так, як нам зручно. Звичайно, мінус 8 на 5 це буде швидше, це буде усне множення, це буде мінус 40. І якщо ми множимо, наприклад, на мінус 40, це теж досить просто, тому що в кінці ми цей нулик переписуємо, і нам залишилося лише 36 помножити на 4. 6 на 4 – 24, 2 запам'ятали, 4 на 3 – 12, і ось цих 2. 12 та 2 – це 14. І в мене виходить мінус 1040. В принципі, ось це множення я би могла виконати навіть усно, і це фактично в мене вийшов доволі легкий і усний приклад. Наступний приклад, коли нам, наприклад, потрібно перемножити ось такі ж вирази. Так? Тобто в мене є і числа, і в мене є певні буквені вирази. 0,6 на y перемножити зараз я не можу, тому що я не знаю, яке в мене число ховається за буквою y, там можуть бути різні числа, але я можу перемножити між собою числа. Тому я знову ж таки використаю цю сполучну властивість і буду виконувати множення не по порядку, а я спочатку мінус 0,6 помножу <clears throat> на мінус 0,9, а в кінці це все перемножу на y. Мінус 0,6 на мінус 0,9, мінус на мінус буде число додатнє. Я множу, уявляючи без ком, я множу 6 на 9, це 54. У мене в першому числі одна циферка після коми, у другому числі одна циферка після коми, тобто в добутку в мене повинно бути два числа після коми. Раз, два. 0,54. 0,54 y. Ось це число, коли ви всі множники перемножили, у вас залишилося одне число на першому місці, а далі буквена частина, це число називається коефіцієнт цього виразу. Ми ще будемо про коефіцієнт говорити, коли ми будемо говорити про одночленне та многочленне, але можете вже теж запам'ятовувати. Ну, давайте ще один приклад розглянемо. Наприклад, нам треба перемножити, виконати ось таке множення мінус 8а на 2,5 b. Знову ж таки, тут вже 4 множника, мінус 8, множник А, 2,5 і множник Б. Знову ж таки, використовуючи ось цю переставну і сполучну властивість, я можу, коли в мене всі множники, виконувати множення в довільному порядку, як мені зручніше. Що я роблю? Я перемножаю числові частинки, тобто я мінус 8 множу на 2,5, а буквені частини залишаються без зміни. Якщо букви однакові, ми їх теж будемо виконувати множення чуть-чуть пізніше, коли ми поговоримо про степені. Мінус 8, якщо я множу на 2,5, оскільки це від'ємне, це додатнє число, то в результаті в мене буде від'ємне число. Ну і виконую стовпчик, не звертаючи уваги на кому, я множу 25 на 8, 5 на 8 – це 40, 4 далі, 8 на 20 – 16 плюс 4, в мене виходить число 200. Але я пам'ятаю, що при множенні в мене ж було 2,5, тобто в мене була одна цифра після коми. Тому в моєму результаті в числі 200 теж має бути одна цифра після коми. Нулик після коми я можу відкинути, тому в мене буде рівно мінус 20. Буквена частинка залишається в мене без зміни. Ось це число мінус 20, ще раз, це називається коефіцієнт. Це сполучна властивість. І найцікавіша, найважливіша, найтака чуть-чуть складніша властивість – це розподільна властивість множення.
Отже, як виглядає розподільна властивість множення? Розподільна властивість множення виглядає ось так. Це фактично розкриття дужок. Так? Коли нам потрібно якесь число помножити на суму двох інших чисел, нам потрібно це число помножити на кожний з доданків і отримані результати додати. Або можна собі ось так це уявити, так, що я ось це число, яке перед дужечкою, я його маю помножити і на перший доданок, і на другий доданок. І результати, відповідно, якщо тут плюс додаю, якщо тут мінус віднімаю. Отже, як це буде виглядати в наших прикладах? І що це буде, як ми це будемо використовувати? Отже, перший, самий важливий момент – це відкриття дужок, якщо перед ними просто знак стоїть. Ну, наприклад, перед дужечкою стоїть мінус А плюс Б. Що означає ось цей просто знак мінус? Насправді це не лише мінус. Я можу собі уявити, що це мінус одиничка А плюс Б. А тепер мені ось цю мінус одиничку треба помножити на перший доданок і помножити на другий доданок. Тобто перед дужечкою в мене вже нічого не залишиться, але я маю мінус одиничку помножити на А. Це в мене буде мінус А. Мінус одиничку я множу на Б. Це в мене буде мінус Б. Є правило, що якщо перед дужками знак мінус, цей мінус пропадає, а в дужках усі знаки міняються на протилежний. Тобто перед А був плюс, став мінус, перед Б був плюс, став мінус. Якщо ж перед дужкою в мене просто стоїть плюс, нема ніякого знака мінус, я цю дужку можу просто опустити. Наприклад, 5 додати 7. Так? Інколи це може бути в прикладі. Давайте 7b, щоб ми їх не могли додати. Інколи це може бути в прикладі, перед ним буде стояти плюс. Інколи нічого не буде стояти, коли це початок. Так? Але ми розуміємо, якщо нічого нема, це теж знак плюс. Якщо перед дужкою плюс, це фактично плюс одиничка. Якщо я плюс одиничку помножу на 5, в мене нічого не поміняється. Якщо я одиничку помножу на 7b, в мене нічого не поміняється. Знову ж таки, якщо говорити про правило, то якщо перед дужечкою знак плюс, я цю дужку опускаю, жодний знак я не змінюю. Давайте попробуємо розв'язати більший приклад. Коли, наприклад, у нас є ось такий вираз 4,6 і відняти а, додати 9,8. Отже, дивлюся на першу дужку. А додати 4,6. Перед цією дужкою немає ніякого знаку. Це означає, що перед дужкою стоїть плюс. Якщо перед дужечкою стоїть плюс, я їх просто опускаю. І в мене буде А додати 4,6. Перед другою дужкою в мене стоїть мінус. Я цей мінус забуваю, я на нього поки що його не записую. А всі знаки, які були в дужках, я міняю на протилежний. Тобто перед буковкою А Був плюс, стане мінус А. 9,8, перед ним був знак плюс, стане мінус. Я звертаю увагу, що знаки мають бути ті, я дивлюсь, які перед числом. А далі я можу об'єднати числа з числами, букви з буквами. У мене є А, я відняла А. Було яблуко, забрали яблуко. Був мішок цукру, забрали мішок цукру. У мене не залишилося з цього нічого. В сумі дало 0. І числа 4,6 і мінус 9,8. Пам'ятаємо, що числа в мене з різними знаками, тому я вибираю в результаті записую знак більшого числа. Більше число без знаків в мене 9,8, тому я запишу знак мінус. А далі мені ці числа потрібно відняти. Пам'ятаю, коли я виконую віднімання додавання, я записую кому під комою. 8 відняти 6 – 2, 9 відняти 4 – 5, мінус 5 цілих та 2 десятих. Далі давайте трошечки ускладнимо. Якщо в мене перед дужечкою стоїть якесь число. Ну, наприклад, давайте розглянемо ось такий приклад. 5, а в дужках буде 3а плюс 7b. Тобто я беру ось цю п'ятірку, я її повинна помножити на суму двох якихось виразів. Я означає, що я цю п'ятірку повинна помножити на перший вираз, і я цю п'ятірку повинна помножити на другий вираз. Можете навіть спочатку ось так собі прописувати 5 помножити на 3а, додати 5 помножити на 7b. А далі вже виконуємо множення. Знову ж таки, числові частинки перемножаємо. 15а додати 35b. <clears throat> Якщо ж перед дужечкою стоїть вираз знаком, це в мене B. Якщо ж перед дужечкою стоїть вираз знаком мінус, чи якась там буквена частинка, чи числова частинка, ось такий приклад, і давайте ще сюди щось допишемо. То це означає, що так, як я відкривала дужку знаком мінус, так само тут в мене, якщо я бачу, що я буду множити на вираз мінус 4, це означає, що в мене в дужках всі знаки поміняються. Тобто перед х в мене буде стояти плюс, перед y в мене буде мінус, перед z в мене буде плюс. Я вже собі це оцінила, проаналізувала, а тепер виконую множення. Я четвірку повинна помножити на кожний з оцих кусочків. Отже, перше, мінус 4 на мінус х. Я вже за знаки не дивлюся, я вже знаю, що в мене тут буде плюс. Я множу просто 4 на х, 4х. 4 на 3y. У мене має бути знак мінус. Мінус 12y. 4 на 4z буде знак плюс. У мене буде плюс 16z. Тобто ви спочатку проаналізували собі всі знаки, а тоді виконуєте множення. Можна одночасно зразу, я розумію, що мінус 4 на мінус х буде плюс, записала. Мінус 4 на 3y буде мінус, записала 12y. Але якщо ви, так буде більше шансів заплутатися знаками. Знаки собі оцінили, проаналізували, І тоді можете виконувати множення. Де ще дуже класно виконується ця властивість? Ця властивість дуже гарно виконується в другу ще й сторону. Тобто ці властивості множення, вони як в одну, так і в другу сторону. Тобто я можу відкривати дужку, але я так само можу, якщо в мене є ось тут А і ось тут А, можу виконувати в другу сторону. Тобто я можу виносити щось за дужки. Що це означає? Наприклад, в мене є xy плюс xz. Ось тут в мене буковка X і ось тут буковка X однакова. Я можу її винести за дужки. І в дужках вже цієї буковки в мене не буде, буде лише y додати z. Це використовується, коли ми зводимо так звані подібні доданки. Наприклад, мені треба 4х додати 15х, відняти 13х. Звичайно, ми можемо вже рахувати це, не виносячи за дужки, а в голові, що в мене є 14 таких якихось штучок, треба додати 15 таких самих штучок і відняти 13 таких самих штучок. Але я можу собі ось так зробити. В мене всюди є буковка Х, я розумію, що я її винесу за дужки, можу винести, а в дужках в мене залишиться 14, додати 15, мінус 13. От через то я можу ось так і рахувати. Не обов'язково, коли ви це рахуєте, кожен раз прописувати, що ви його виносите за дужки. Можете це просто в голові прораховувати. 4 плюс 15 – 19, 19 відняти 13 буде 6. І буква після числа залишається. Ну і, звичайно, розподільна властивість одна з найважливіших. Ми будемо до неї ще повертатись, коли ми будемо про формули скороченого множення та винесення за дужки. Коли ми будемо говорити про степені, знову ж таки, ми до цього будемо ще повертатися. Але зараз вам цю властивість треба запам'ятати і, звичайно, порозв'язувати багато вправ, щоб вона закріпилась. Чим краще зараз закріпиться, тим легше буде потім.